Балівка у диму. Там на площі близько п'ятдесяти гектарів загорівся очерет. Дим несе не тільки на автошляхи державного значення, а й на приватні будинки тамтешніх жителів. До того ж, ґрунт на ділянці загоряння небезпечний. Коріння очерета прогорає, створюючи чималі провалля. Загасити ж займання не вдається, оскільки горить низова частина на глибині до півтора метра. Фахівці Держслужби з надзвичайних ситуацій вирішили затопити небезпечну територію водою. На місці працюють пожежно-насосні станції, які качають воду з русла Самари. Що ж до причин займання, то попередньо до цього можуть бути причетні тамтешні жителі, бо джерело вогню зафіксоване неподалік від хат.
Сам очаг возгорания непосредственно находился в районе самого населенного пункта. Образуются прогары глубиной в некоторых местах до двух метров. Если человек туда наступит, может провалиться и сгореть заживо. Будем затапливать эту территорию водой для того, чтобы потушить непосредственно подземный пожар.